Друзі, привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Цього разу для клієнта будемо підшукувати Шкода Octavia A5 в кузові Універсал із дизельним двигуном 1,6. Бюджет на автомобіль десь 7-8 тисяч доларів. І перший автомобіль, який ми поїхали оглядати, саме це був Шкода Octavia A5 в універсалі 12-го року випуску, 1,6 дизельний двигун, коробка механіка, заявлений пробіг 239 тисяч кілометрів, ціна автомобіля на старт 26 тисяч 900 злотих. Дивимось, друзі, в якому стані був цей автомобіль. Не забуваємо підтримати це відео лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться, я вже ось біля цього автомобіля. Ось так він виглядає. Як завжди, на перший погляд, все гарно. Оптика ціленька. Тут нас на умивачу. Це не умивач, тут заглушка, просто теж лак облазить. Бампер ціленький, не побитий. Ну, звичайно, в якихось сколах він має бути. Туманочка ціла, парктроніки на місці, всі решітки також є на місці. Якісь пошкодження по бамперу тут є. По капоту немає ніде ніяких великих сколів, можливо, він є фарбований. Ні, б'ється. Ось такі сколи будуть присутні. 108, 120, 103, 103, 104, переднє праве крило 109, 110, 110, 92, 92, 100. Автомобіль на 16 дисках. Літня гума вже, звісно, така ще на сезон доїздити. Постоїться все сухенько. Гальмівний диск має легеньку вироботку. Накладочка ще там в гарному стані. І одиничка. Ну, без тріщин. Ну, такі маленькі сколи якось, то будуть присутні, тому що від каміння каміння летить. Головне, що воно не тріснуте. 100, 79, 110, 110. Ось по пластику є такі пошкодження. Дзеркало ціленьке.
40, 57, нічого не крутилося. Поріг 45, 58, ось є маленька м'ятинка тут на порозі. Вікно одиничка, 100, 100, 124, 89, напливчик, не напливчик, а ось лак лупиться тут. Вікна рідні, 71, 77, поріг ніде не підігнутий. 105 оригінал, ну ось такі пошкодження, царапини є. 98, 110, 110, 102, 108, 110. Вікно у нас є рідні. По даху 103, 104, 104, 74, 74, 75, 68, щось воно так тоненько б'ється, 6, 72. Вікно є шкодовське одиничка. Але кришка видно, що вона крутилася. Можливо, вона буде не рідня, тому що вона трішки б'ється там 70-80 мікронів. По проємчикам то все в порядку. Ну ось починається тільки в углу рижики з'являтися. Ну це болюче місце теж. Тут лопнувши є, стопи ціленькі. Тут, як завжди, зацарапане все. Фаркоп пофарбований. Так, йдемо по цій стороні. 93, 74, 86, 99. Теж таких царапин багато вистачає різних. Це вікно у нас є рідне. Поріг тут підігнутий, ось по цій стороні. Задня ліва дверка 92, 103, 80. Тут м'ятинка з пошкодженням. 136, 146, 139, 127, 133, 127, 128, 104, 142. Ця дверка десь, можливо, колись покривалася другим слоєм лаку, тому що вона трішки грубше б'ється.
Наклейка теж не переклеювалась. Дзеркало дивимось одразу ціленьке. 103. Тут теж якісь сколи є присутні. Тут рижики вилазять. Хоча автомобілі з Голландії не завжди приїжджають з рижиками, залежить, де автомобіль експлуатувався і в кого він був в руках. Показую вам по салону автомобіль. Як завжди, царапини будуть присутні. Електродзеркала, регулювання, підігрівання та складання. 4 склопідйомничка. Ця поверхнева хіба замінювалась, видно, вона як нова виглядає, просто як новенька. Так, дивіться, ось тут у нас пошкодження. Гумка також є пошкоджена. Це є нове, це є нове, замінене. Передні задні туманки, датчик світла, круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Дивіться, як воно було пошкодження, ось як видно, і як його попідфарбовували. Датчик дощу, пробіг 241 264 кілометри заявленого. Сидіння тканинові. Як завжди, тут затертя такі є. Стан пасик, пасик працює. Механіка п'ятиступка, двохзонна кліма, навігація, мультимедія, підлокотничок, заглушечка, в автомобілі не курили, сонцезахисні шторки без підсвітки. Ну і по даху також порядок. Тут все добре, також якісь легенькі пошкодження є. Підлокотничок. Також все відкривається, нічого не зламане. Стан пластику. Шторка є на місці, вона працює. Запасне колесо є на місці. Сітка, трикутничок. Тут у нас нічого немає. Так, дивіться, підкапотний простір.
Одразу по радіаторам. Понизу є забитий від мошки, від каміння. Так, тут ціленький. Основний там теж ціленький. Так, права фара на виробництво 4 місяць 11 рік. Крило нічого такого не крутилося. Капот крутився. І ось вони його позаробляли. Капот є кручений. Також 4 місяць 11 рік. Ну, в Шкоді може капот крутитись для того, щоб його відрегулювати. Ну, петлі є рідні, вони 11-го року. Але я вам хочу сказати, що двигун помитий. І це дуже погано для 1.6, тому що скривають. Так, ось тут у нас там все залято маслом. Також тут все залято. Трішки така емульсія є. Так само тут. Блін, турбінка теж вимита. Тут дата теж 4.11. Ну і звісно, погано те, що автомобіль вже є розігрітий. Вихлопна в сажі. Ось яка сажа. Геть на чорній перчатці видно, вона дуже і дуже в сажі. Так, дзеркала складаються, розкладаються. О, четверка щось так. Четверка дуже важко входить. Четверочка щось дуже погано входить. Повторювач працює. Тут все по оптиці працює. Тут також все ісправне. Так, дивіться по комп'ютеру. Щось ЄГР не працює взагалі, не показує. 0%. Останні помилки скидалися 65 тисяч кілометрів тому. Ну, ЄГР взагалі не працює. Обороти двигуна в нормі.
Питання є в першому циліндрі, мінус 2 показує. Остання регенерація була 407 км тому і зараз забито на 22 грами. Ця Шкода Октавія взагалі нас не порадувала. Невідомо, що робилося із водійською дверкою. Можливо, вона легенько десь була підфарбована від якоїсь царапини, а можливо, взагалі її замінили і пофарбували під колір. Капот також в автомобіля крутився і гаючки позафарбовували. Під капотом двигуна помили. ЄГР працював дуже погано. В першому циліндрі форсуночка працювала дуже погано. Далі по механічній коробці переключення передач. Четверта передача на місці взагалі не хотіла включатися, потрібно було її силою там впихати. А п'ята, коли робили тест-драйв, потрібно було витискати разів 3 сцеплення, щоб п'яту передачу вімкнути. І продавець знову сказав, що це просто автомобіль стояв, їм потрібно поїздити. І ще там були проблеми із сцепленням. Далі, коли робили тест-драйв, стоючки стабілізатора теж підстукували, і передній правий підшипник вже гудів автомобіля. Коротше, в цей автомобіль, щоб зараз зробити на топ, в його потрібно було вкласти дуже гарну копійку. Тому ми не стали на ньому зупинятися і продовжили пошуки. Слідуючий варіант ми поїхали оглядати також Шкода Octavia A5 в кузові Універсал білого кольору. 2012 року випуску, 1,6 дизельний двигун, коробка механіка, заявлений пробіг 208 тисяч кілометрів і ціна автомобіля на старт 33 тисячі 500 злотих. За словами продавців, автомобіль є в ідеальному стані, не битий, не фарбований. Тобто приїжджайте, дивіться, як вони сказали, що якщо ви приїдете його глянути, ви обов'язково його купите. Дивимось, в якому стані був цей варіант. Так, дивіться, я ось вже біля цього автомобіля. Ось так він виглядає. 1,6 дизель, 105 коней, 12 рік, 208 пробігу, 33 500 коштує. Ось так виглядає. Зараз пройдемось товщиноміром, побачимо, скільки сколи маленькі будуть присутні, не без цього. 103, 111, 98. Попереду немає ніяких сколів. 110, 116, 106, 108, 110. Це вікно у нас є рідні. Вікна 11-го року в автомобілі. Так, ось такий скол був, його заробили. Це вікно в нас нульовка, скоріше за все, що воно було замінене. Побачимо пізніше з тієї сторони. Це у нас 11 рік. 105, 126. Ось тут тріснув. Ця дверка крутилася. Мені так схоже, що вона, напевно, є замінена, тому що якийсь трішки інший колір, якби чуть-чуть темніший, то світліше йде. Не знаю, можливо, то так здається, але недаремно вона кручена. Поріг роблений. Ось він шпакльований і це все ось так повилазило. І недаремно ця сторона крутилася. Центральна стойка є в оригіналі і нічого не дісталося. Крило також кручене. Так, решітка на місці. До речі, є дата 12-го року. Є рідній, оптика ціленька. Таке трішки пошкодження є по бамперу, не без цього. Ось тут таке замазували, пошкодження є. 102, 120, 127. Ось тут вже все вилізло. Ось тут. Ось як поріг має бути. Ну і з цієї сторони нічого не кручене. Тут одиничка, а там нульовка. Там 100% є замінене.
Ось там вже ржавіє. Ну, болючі місця шкоди. Задні стопи ціленькі. Ось тут бампер підроблявся. Автомобіль на легкосплавних 16 оригінальних дисках. Ось такі пошкодження завжди бордюрка. Літня гума Goodyear. І вона 18-го року. Ну і по їй видно, що вона трішки так потріскана, але протектор ще в дуже-дуже гарному стані. О, є запотівання. Потіє ось понизу пильничок. Дивіться, який гальмівний диск, скільки вже тут автомобіль стоїть, він вже просто потріскав. Накладочки там вже взагалі немає. Позаду також Goodyear, але видно, що протектор взагалі інший, це новіша і вона... Де дата? А ось дата 20-го року. Тут гальмівний диск, по ньому видно, що він новий, не тільки від того, що автомобіль стоїть, він покрився ржою. Так, дивіться, під капотом. Тут ціленький, ось дата 12 рік, перший місяць. Тут 12 рік, тут теж 12 рік, тобто оптика у нас рідня. Крило кручене, кручене. Капот. Капот ніби не знімався. Він теж є, петля є рідня. 12 рік. Тут також петля 12-го року. Мастило чорнюще. Охолоджуюча рідина в рівні в нас. Видно, що вона чистенька. Тут також 12 рік. І форсуночки в нас заляти. І форсуночки в нас заляти. Теж є відкладення трішки.
Акумулятор. Акумулятор навіть рідний. А, до речі, ми ж прийшли, ми хотіли її одразу завести, щоб виїхати там на площадочку. І <laughs> акумулятор тут здох, але він є рідний, він вже мусив здохнути. 11 років. Так, то сам блок двигуна сухенький. Біля коробочки там також все є сухо. Турбінка запотівша повністю, ось де патрубок, там де і болячка. Ну тут взагалі просто вже шуба така покрилася. Швиденько ще покажу вам по салону, щоб ви розуміли, як він взагалі виглядає. Теж де якісь царапини. Тут у нас гумка затерта. Педалі. Щось взагалі як нові виглядають. Навіть вироботки ніде немає. Ковролін. Тут у нас як завжди підтерте легенько. Стан паска. Ого, який він в росинках. Кермо також зацарапане. Куліса взагалі вбита. 208 на приборці. Ось це замінене, воно новеньке. Включатель. Це коврики мають бути вирізані. І тут. <laughs> Перший раз таке бачу. Також тут все відстає. Напевно, завершуємо огляд. Звісно, я із клієнтом ми були шоковані від того, що ми побачили. Після того, як по телефону заявляв продавець, який є автомобіль, ми очікували набагато краще. По правій стороні елементи є замінені. Поріг робився, і видно, що то робилося давно, тому що вже то все почало там лупитися і відпадати. По передній гальмівній системі потрібно вже буде її обслужити. Акумулятор взагалі помер в автомобіля, потрібно його замінити. Під форсуночками потрібно буде замінювати вже колечка, тому що там вже все було у мастилі. І задні коврики у мене взагалі вбили в автомобіля. Ну це взагалі жах. Ну як можна було так зробити? Ну не знаю, коротше, цей варіант Ми оглядали 5 хвилин, а були шоковані, напевно, 2 дні. І продовжили наші пошуки. Після огляду цих двох Шкод клієнт вирішив підняти бюджет на 1000 євро і попробувати знайти Volkswagen Passat B7. І саме наступний варіант ми оглядали Volkswagen Passat B7 в кузові Універсал. 2 літра дизель, коробка механіка 6-ступка, заявлений пробіг 211 тисяч кілометрів. Автомобіль був привезений із Бельгії і ціна автомобіля 38 тисяч 900 злотих. Знову ж таки зідзвонилися із продавцем, і продавець наголосив, що автомобіль є без ДТП, що він є в рідній фарбі. Він сказав, скоріше за все він є в рідній фарбі, тому що вони його привезли, тільки пополірували його, там хімчистку зробили і виставили на продаж. Більш вони нічого не робили. Дивимось. Так, дивіться, ось до цього Passat підійшов. Ось це крило у нас замінювалось, тому що ось дивіться навіть. Та й капот тут не в зазорі. Фара, напевно, теж замінювалась, палець входить. Та й по кольору видно. Ось так само все не в зазорах. Ось видно, що все кручене. Так само кришка багажнику не в зазорах. Ось дивіться, який тут зазор взагалі. По дверках. Ось. Які рижики по всій дверці. Ось тут починає лупитися. Ось яке кермо пошкоджене. Двигун помитий. Двигун помитий. Наклейка на фарі то є 12-го року. Ну так, крило є замінене. Капот також крутився. Ну, двигун помитий, це вже напрягає дуже сильно. Це крило є рідні. То капот крутився, фарбувався. Крило замінене, двигун помитий. Ось дивіться, тут це навіть блищить.
Ну, по фарі я не бачу, що десь у нас знімалось, паялось. Нічого. По лонжерону також нічого нема. Звісно, від цього варіанту я був шокований. Ми його набагато швидше оглянули, ніж попередню Шкоду Октавію. Коли тільки підійшов до автомобіля, вже все було зрозуміло, що він нам не підходить. Переднє праве крило було замінене. По капоту було видно, що він теж є фарбований, можливо, й був замінений. Не знаю. Задня кришка багажнику там теж була не в зазорах, було видно по задніх фонарах. По дверках по внутрішній стороні вже навіть почали вилазити рижики. Коли ми відкрили капот, і там ми побачили, що двигун був помитий. Телефоную до замовника, до клієнта, і клієнт говорить: все, зупиняємось, не витрачаємо часу, цей варіант нам не підходить. Минуло 2 дні і телефонує до мене клієнта, говорить: Вася, поки що зупиняємось, призупиняємо наш пошук автомобілів, тому що і на роботі в його відбулися якісь зміни, він працює далекобійником, ну всяке буває, ми всі люди і в кожного відбуваються різні ситуації в житті. Він говорить, зробимо так, він підбирає ще трішки коштів і вже на весну хоче підшукати собі гарного Passat B7, можливо, на роботизованій коробці DSG. Тому, друзі, цього разу нам не вдалося підшукати автомобіль, але обов'язково ми знайдемо гарний варіант для цього клієнта. І, друзі, ось такі варіанти ми оглядали цього разу. Так обманюють продавці, по телефоні говорять одне, а оказується взагалі інше. Тому завжди наголошую всім, на рахунок автопідбору звертайтеся завчасно, тому що може пошук автомобіля зайняти і місяць часу, і навіть 2 місяці часу. Для одного клієнта я взагалі підбирав автомобіль 3 місяці часу, тому що взагалі не було що купити. Дякую всім за перегляд цього відео, дякую за розуміння. Не забувайте підтримати лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого. До побачення.